Їхати за кордон зі старими правами можна. Переробляти водійські посвідчення для мандрів заморськими країнами не потрібно. Вже кілька тижнів головний міліціонер лякає українських шоферів переатестацією. Утім, виявляється, міністр перебільшує. У цьому розібралися депутати, а європейські чиновники підтвердили.
Заборони на нинішнє українське водійське посвідчення не буде. Ось із таким ось документом можна і сьогодні їхати за кордон, і через місяць. Хоча ще кілька днів тому міністр внутрішніх справ казав, що це неможливо. Усі, хто збирається кермувати за кордоном, Анатолій Могильов спершу налякав.
Тот, кто выезжает за границу, ему обязательно нужно будет удостоверение нового образца с конечным сроком.
Такі висновки міністр зробив із конвенції дорожнього руху. Потім він вчитався і додав, це стосуватиметься лише тих, хто отримуватиме права після тридцятого березня.
Ми змушені в Кабмін вносити обмеження про запровадження терміну дії, інакше людина, яка отримує посвідчення після тридцятого березня, матиме документ, що недійсний за межами країни.
Насправді ж у конвенції є уточнення, що Могильов не помітив. Це все стосується країн, де водійські посвідчення вже мають термін дії. Тих країн, де права безстрокові, як от, наприклад, в Україні, це не стосується.
Якщо є таке бажання у пана Могильова, то хай він напише у водійському посвідченні, що він виданий безстроково. Але якщо там не вказаний термін дії, то всі люди розумні в Євросоюзі і так розуміють, що він виданий безстроково і ніяких претензій до України ніхто не має.
Депутат радить не вестися на провокації і спокійно їхати за кордон зі своїми рідними водійськими документами. Головне, там правила не порушувати. Водій із Ужгорода у цьому переконався. Він часто буває у Європі. На митному переході його правами ще жодного разу не цікавилися. Європейська поліція, якщо не порушуєш, їх не перевіряє.
Самі поліцейські, якщо ти не порушуєш правила, вони тебе і не зупиняють. Тобто, якщо, а вже якщо навіть і зупинять, то дивляться лише на твої правопорушення, а не на твої права.
В Угорщині підтверджують, це правда. Угорець Петр показує свої документи. Вони мають термін дії. Що десять років до поліції треба віднести довідку про стан здоров'я. Зізнається, трохи заздрить українцям через права без терміну. Утім, запевняє, ані заздрощі, ані конвенція ситуації не змінять.
Нашим поліцейським байдуже, доки діють українські права. Це ваші внутрішні справи. Головне, щоб вони не порушували правил в Європі.
Тож виходить, що міністр Могильов даремно хвилювався. У Верховній Раді дивуються, чому головний міліціян так розпорився. Ані він, ані його відомство навіть не можуть ініціювати закон про запровадження терміну дії для водійських посвідчень. Свою версію під стінами ем ве ес сьогодні висунули ось ці мітингувальники. Вони принесли корито і капусту для міністра. Кажуть, це все, що даївці отримують від автовласників. На їхню думку, будь-які розмови про переатестацію чи зміну водійських документів – це просто ще один спосіб витягти з людей гроші. Міністерство на закиди не відповіло. Ольга Пирошко, Ксенія Герасимова, Віталій Глагола, Новий канал.